Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Сьогодні Україна пережила один з найбільших обстрілів за всю історію широкомасштабного вторгнення. Тривоги розпочалися близько третьої ночі і з невеличкими перервами тривали подекуди до шістнадцятої години. Росіяни цілили в енергетичну інфраструктуру та є вбиті й поранені серед цивільних, зруйновано житлові будинки. Загалом постраждало п'ятнадцять областей. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Багатоквартирний будинок пошкоджено в Луцьку. Одна людина загинула, п'ятеро поранені. На Житомирщині загинула жінка, ще троє травмовані. Загорілися три житлові будинки. На Київщині постраждали дві жінки і п'ятимісячна дитина. Пошкоджено два енергетичні об'єкти та двадцять два приватні будинки. Один знищений повністю. Одна з російських ракет влучила в Київське водосховище. Росіяни цілили в Київську ГЕС, та очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко заявив, що значних пошкоджень на дамбі у Вишгородському районі немає. І там досі працюють над тим, аби відкрити рух транспорту. Вибухи лунали в Хмельницькому, Вінниці, в Дніпрі, Кривому Розі, Кременчуці, Запоріжжі, Харкові, Кропивницькому, Одесі, на Тернопільщині. Під час комбінованого удару по Україні випустили понад сотню ракет різних типів і приблизно стільки шахедів. Президент Володимир Зеленський наголосив, дуже важливо, щоб наші партнери надали обіцяні системи П П О та ракети до них і долучилися до збиття російських ракет і дронів. Якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими еф шістнадцять і разом з нашою П П О, це зберегло б більше життів.
Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень.
Для греблі Київської ГЕС загрози немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Про це написав Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації, після того, як ворожі пабліки почали поширювати інформацію про руйнування гідроелектростанції внаслідок сьогоднішньої атаки. Коваленко додав, порівнювати з Херсонщиною не варто, там був підрив зсередини, а росіяни використовують цю тему для нагнітання паніки.
За словами начальника Київської міської військової адміністрації, головною метою комбінованої атаки численних крилатих, балістичних, аеробалістичних ракет та ударних дронів стали об'єкти інфраструктури. До того ж, на столицю крилаті ракети заходили після складних маневрів дуже щільними групами з різних напрямків. Наша П П О збила на підступах до Києва п'ятнадцять ракет і приблизно стільки ж дронів. На щастя, у столицю обійшлося без руйнувань, однак постраждала область. Там є пошкодження і енергетичних об'єктів, і житлових будинків, є поранені. Олег Корнієнко з подробицями.
Це спальня в мене дитяча, це діти тут в мене живуть. Це друга, в мене дві дочки. Син, звісно, немає його тут.
Ага, оце всі, всі вікна всі да, в будинку повилітали, які звідси виходили.
Да, да, повилітали.
Вона проводить екскурсію своїм будинком і ледве підбирає слова. Витираючи сльози, Парасковія Миколаївна показує кожну кімнату у власному будинку. У жодній з них немає вцілілого вікна. Жінка й досі дивується, як її родина залишилася живою.
Чоловік сидів на, на дивані рано і тут, каже, чую, шумить щось таке. І він е, глянув, і його кидануло, він аж упав, аж опинився коло літньої кухні.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що у дворі посічене стареньке авто, господарські будівлі, а частина паркана зовсім відпала.
Даже собака оглухла, воно не може не балакати. Ми до неї балакаємо, воно не чує.
Сам же епіцентр вибуху стався через дорогу. Відірваний паркана від самого будинку майже нічого не залишилося. Одні стіни, всередині все згоріло. Сам шахед, за попередніми даними, впав перед самим будинком і від нього досі залишилася вирва. А у тій вирві валяються залишки російського дрону з написом «Не братца» і рештки від мотора, який деренчав над селом. Місцеві кажуть, камікадзе цілеспрямовано летів на людську оселю.
Оттуда, с Беларуси. Вот, летело черный, э, в общем, мопед такой. Это. Когда я его увидел, он сразу же за церковью, просто мы э, в сторону ушли. И тут и батюшка уже был, и присутствовал, и все остальное. И когда уже просто, ну, когда упало, ну, был взрыв.
Все навколо одразу окутав чорний дим. Язики полум'я поглинали будинок. З нього вибігали мешканці, в чому були. Гасити полум'я бігли й односельці.
То ми ще вибігли, цей дрон пролетів над нами, теж їх збили в той стороні. І тоді ж уже мама десь минут через десять перезвонила, каже, що у Ігоря хата горить. І це ж ми прибігли.
То ви тушили, да?
Ну, допомагав, так. Да.
Врятувати будинок не вдалося. Росіяни перетворили людське подвір'я на суцільне згарище. І серед дитячих недопалених іграшок розгублено ходять вцілілі кури, собака. Частина хати належала доньці пані Олени. Вона ще на початку повномасштабки виїхала з дітьми за кордон, а тут господарював родич.
Ми жили в Бучі.
І одразу виїхали, коли це сталося. Приїхали, тут уже нічого немає, пожарні. Все вже згоряне, вже спасти нічого не можна було.
Ви казали, там брат, да, жив?
Да, він якраз е, був з хазяйством займався на вулиці. І не- повезло йому, що він вовремя не, не знаходився в хаті.
Натомість численні травми дістала сусідка. Вона у лікарні. Від вибуху шахеду в селі пошкоджено одинадцять будинків. Ще більше десятка садиб понівечено у інших районах Київщини. Обласна війська адміністрація намагається надати людям першу допомогу, аби ті залатали вікна і перекрили дах на перший час.
Три людини зазнали поранень, дві жінки і одна дитина, вона випала з коляски. Зараз всім їм надаються медична допомога, все буде добре з ними. Також, на жаль, в області зазнали ушкоджень два енергетичних об'єкти.
Через дефіцит світла у області запрацювали пункти незламності. Так само після тривалої перерви вони відкрилися і у столиці. Ось цей розташований у одній зі шкіл Оболоні. Під час минулої зими щодня сюди приходили тисячі місцевих.
Конкретно в Оболонському районі, який за розміром є третій в столиці, розгорнуто сто дев'ять пунктів незламності. Я думаю, що людей, насправді, як показує практика, влітку ходить менше, але ми готові приймати будь-яку кількість людей.
В актовому залі додаткові подовжувачі з розетками і павербанки, генератор і ось такі невеличкі станції. А ще тут можна і подрімати на карематах чи перекусити, якщо блекаут затягнеться.
Це питна вода, чай, кава і серветки, чай необхідний. Ще ми додаємо сюди печиво людям, якщо приходять з малечі, якісь цукерки.
Та доки ми знімали у пункті незламності жодного аншлагу. Більшість киян до блекаутів готувалися і запасалися павербанками та зарядними станціями. Олег Корнієнко, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Як ми вже сказали, через потужну атаку росіян постраждало п'ятнадцять областей. Є загиблі, травмовані і значні руйнування. Через це багато міст і сіл лишилися без світла, зв'язку та води. Енергетикам довелося застосувати екстрені відключення. Під вечір ситуацію вдалося стабілізувати. Далі наш зведений матеріал про наслідки російського терору.
Одна людина загинула, ще шестеро постраждали. Такі наслідки ворожої атаки на Волині. Область цілий ранок атакували шахеди й ракети.
Була вдома, то рвануло так добряче. Жахливо налякалися. Дитина аж кричала криком.
Пані Ганна живе в будинку, у який влучив шахед. У квартирі повибивало шибки, посипалася штукатурка. Та головне, каже, що жива. Усіх жителів евакуювали, до будинку нікого не підпускають. Рятувальники розбирають пошкоджені конструкції на верхньому поверсі.
А під час робіт першочергових заходів з евакуації людей з цього будинку було евакуйовано дванадцять громадян.
У навколишніх багатоповерхівках вилетіло скло, пошкоджені також магазини і школа поруч. Люди самотужки розчищають від уламків оселі і проклинають Росію.
У них немає нічого людського, нічого. Він летів просто на будинок, в якому живуть люди, діти. Он.
Влучили окупанти й в об'єкт критичної інфраструктури. Багато населених пунктів опинилися без світла й води. Енергетики намагаються відновити живлення.
Ворог хоче що зробити хаос, щоб не, не було світла, щоб не працювали лікарні, садочки, школи та інші об'єкти, щоб підприємства ставали. Цього не станеться, нас вже цим не залякати.
Щонайменше шість ракет запустили росіяни по Запорізькій області. Влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Дві ракети вибухнули в селищі неподалік Запоріжжя. Одна з ракет поцілила у город за кілька метрів від приватного будинку, пошкодивши стіну й дах. Господар, який саме був на вулиці, загинув. Дружині про трагедію повідомили сусіди.
Мне позвонили, что так и так, упала ракета возле нашего дома. Я приехала, а он, он вот там, где ленточка, он там лежал.
Ще одна жителька селища травмована. У навколишніх будинках на цій і сусідній вулиці, де влучила друга ракета, повибивало шибки і потрощило дахи. Фахівці обстежують пошкоджені обійстя.
Працює комісія, збирає кількість пошкоджених будинків. Наразі відомо, що їх буде більше десяти, це точно, тому що пошкодження відбувалося в двох місцях. Два прильоти по селу.
Одна людина загинула і дві поранені на Харківщині. Окупанти гатили по кількох районах. Пошкоджені цивільне підприємство та об'єкт інфраструктури. Були удари й по Харкову, там, на щастя, без потерпілих. Постраждала від масованих ударів Дніпропетровщина. Одна людина загинула, ще одна травмована. Ворог атакував область ракетами і шахедами, намагався поцілити по енергетичній інфраструктурі. Сили протиповітряної оборони, як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, збили все. Але є наслідки від уламків. У Криворізькому районі пошкоджені автомобілі та електролінії. У Дніпровському – руйнування у дачному кооперативі. Та найгірше – людські жертви. Чоловік пані Валентини загинув, коли саме мала закінчитися його зміна.
Он пришел проверить воду. Я не верю. Не, я, я до сих пор не могу даже понять, э, как, как так могло.
Ворожа атака вщент знищила кілька будинків і потрощила два десятки осель. Дім, де живуть рідні Ігоря, знесло вибуховою хвилею.
Взрыв, бачимо, то був такої сили, що він був тут. Тобто, от, оце, там, де ви бачите такі штирі, це був, була лавочка, стол. Отут тут був домик, тепер він там.
Вранці ворог вдарив ракетами і по Одещині. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Є перебої зі світлом, постраждала й цивільна інфраструктура, транспортне підприємство і приватні будинки. Поранено семеро людей, зокрема двоє дітей, двоє травмованих у лікарні.
Наслідки мінно-вибухових травм. Це осколкові поранення м'яких тканин, є переломи кісток. Люди налякані, люди розгублені.
Троє людей постраждали внаслідок ракетної атаки на Івано-Франківщині. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Через падіння уламків ракет загорілися два будинки.
Ворог атакував нашу область з різних напрямків. Силами П П О було знищено кілька повітряних цілей. На жаль, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Троє людей постраждали. Їм надається медична допомога.
На Миколаївщині внаслідок російських обстрілів поранено троє людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Найдовша повітряна тривога – майже тринадцять з половиною годин тривала на Черкащині. Попередньо наші захисники збили три шахеди. У Золотоніському районі ворожий дрон впав у населеному пункті. На щастя, люди не постраждали. Пошкоджено сімнадцять садиб і електромережі. На місці працюють енергетики. Спеціальна комісія фіксує збитки. Вже від сьогодні перекриватимуть дахи.
Активно включаємо всі наші пункти незламності для того, щоб населення і громади могли скористатися перш-, першими послугами, які стосуються саме електроенергії, води і всього іншого. Активізуємо е, зазначені е, пункти незламності і е, продовжуємо е, стояти спільно з нашими Збройними силами проти ворога.
Двоє людей постраждало внаслідок ранішньої ворожої атаки на Вінниччину. Ворог завдав ударів по критичній інфраструктурі. Вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Вибиті вікна в одній із шкіл. Загалом в області збито два ворожих шахеди та чотири крилаті ракети. Ірина Балик, Факти, Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, але марафон триває, тож до зустрічі.